Приготуємо з вами смачні нагетси вдома. Беремо м'яско. Краще за все використовувати м'ясо птиці. В мене тут дві філюшки курячих, і зараз ще буду різати філюшку індички. Зачищаю м'ясо від жилок, жиру і нарізаю ось такими невеличкими шматочками завтовшки десь сантиметр. І складуємо в ємність. І те ж саме роблю з філейкою індички. Ось на такі невеличкі шматочки. Тепер все це м'яско необхідно замаринувати. Тут вже політ вашої фантазії. Кожен маринує так, як йому подобається. Що буду використовувати особисто я? Трішечки дам зеленої аджички. Небагато так. Далі також трішечки копченої паприки. Обов'язково часник. Мелений, сушений часник, тому що, по-перше, ми часник полюбляємо. Ну, а по-друге, мені подобається, коли вони добре промариновані, по-перше. Відразу я їх смажити не буду. По-перше, коли вони добре промариновані. По-друге, коли вони добре просолені, я роблю їх так гарно солоненькими. Ну і по-третє, як і в шашлику, я полюбляю кислиночку. Тому я обов'язково збризкую соком лимону.
Оце прям у мене це обов'язково. Далі додам бальзамічного оцту гранатового. Розумію, що не у всіх він є. У нас він також не продається. Це я купляла давно. І ось відкрила останню пляшечку. Тому, ну, закінчиться, будемо, як і раніше жили, без нього маринувати. Ну і обов'язково соєвий соус. А тепер все це добре перемішаю, скуштую на сіль і вже тоді буду орієнтуватись, досолювати ще чи ні. Я перемішала. Буду зараз ще підсолювати. Тепер дивіться, обов'язковий інгредієнт. Цукор. Трішечки цукру. І не думайте, що я не в собі. Адже цукор потрібен для стабілізації смаків. Задумайтесь на хвилинку, чому в тісто і навіть у солодку випічку додається пучечка солі. Тому що сіль з цукром в тандемі дають поєднання, дають оту стабілізацію смаків, щоб все розкривалось так, як воно повинно бути. Ну і ще що я додам, це суміш перцю. У мене тут суміш, можна додати просто чорний. Якщо ви полюбляєте якісь травки, можете додавати. Нас просто ніхто травки не полюбляє. Свіжий змелений перчик, сіль, оцет, соєвий соус і лимонний сік. Адже салат, коли готуєте, додаєте дрібку цукру. Я, наприклад, додаю. І коли яєчню з помідорами готую, я також додаю дрібку цукру. Так набагато смачніше. Якщо ви ніколи так не робили, спробуйте. Я впевнена, вам сподобається. І шашлик, коли мариную, додаю цукор. І ковбаси, коли робляться там в технологічній карті, за рецептурою обов'язково є цукор. І коли замочується м'ясо або сало на копчення в соляному розчині, обов'язково присутній цукор. Зовсім в мінімальної кількості, але він повинен бути. Все, перемішую.
Звичайно, чисто теоретично можна смажити і зараз. Але я так не люблю. Я люблю хоч на нагетси, хоч на джерки, якщо сушити. Я люблю, щоб це м'яско добре-добре промаринувалося. Тому залишаємо його мінімум на ніч, а краще й на добу, а то й на дві. Можна затягти стрейч плівкою зверху поверх. Можна поставити просто пакетик, щільно зав'язати і прибрати в холодильник. М'яско добре промаринувалося. Беру яєчко, взбила його ложечкою чи вилочкою, чи навіть не вилочкою, а ось таким девайсом. Добавила сюди солички і перчику. Все. Відставляю в сторонку. Далі беру мисочку, відправляю сюди паніровочні сухарі. Одна, дві, три, чотири. Сюди ж додаю 2 ложки крохмалю. У мене кукурудзяний, можна використовувати будь-який. Картопляний також. Сюди обов'язково додаю копчену паприку. Ну і сушений мелений часник. Трішечки перчику свіжемеленого. Немає свіжемеленого, можете додати, який у вас є. І дрібку сілі. Тепер це добре перемішуємо. Я паприки ще додам трішки.
2 ложки сухарів або борошна і 1 столова ложка крохмалю. Ось такі пропорції. А далі вже сіль, там, перчик, чесничок, спеції. Це все вже за вашим смаком. Ну, а далі все дуже просто. Дістаємо замариноване м'яско. Сковорода вже на плиті, вже гріється. Можна смажити повністю у фритюрі. Я так не буду робити. Я наливаю, трішечки так олійки, щоб і не так, як просто на засмажку, або як прості котлетки смажимо, ну і не повну сковороду. І даємо добре-добре накалитися. Ну, а далі все дуже легко. Беремо шматочок, обмочуємо в яйці, потім у панірувальну суміш і на пательню. І так робимо з усіма шматочками. Яйце, панірувальна суміш, трішечки обтрусили і на пательню. Бачите, по мірі того, як я додаю шматочки м'яса, рівень олії підіймається, і вони вийдуть, як у фритюрі. Аромат вже стоїть на всю кухню. І ось так обсмажуємо все наше м'яско.
Ну і, звісно ж, виймаємо у ємність, застелену паперовим рушничком. Якщо додати куркуми до паніровочної суміші, то вони будуть більш жовтішими. Мені подобається з паприкою. У мене це копчена паприка, тому я куркуму не додаю. Ось такі нагетси у нас виходять. І все те ж саме повторюємо. І ось таку смакоту в домашніх умовах ми отримуємо. М'ясо наскільки промаринувалося, що і куриця, і індичка діляться просто на волокна. Стосовно хрускіту, якщо хочете, щоб дуже хрустіло, ну дужче, то беріть тільки картопляний крахмал. Бо на кукурудзяному такого ефекту ви не доб'єтесь. Ну і сухарі. Сухарі, звісно, грають вплив. Ось це не найліпші сухарі, але в нас інших не було. Також, в чому ще можна запанірувати? Хлоп'я. Звичайні хлоп'я солодкі, дитячі. Подрібнюєте їх на крихту. І так само маринуєте. Ой, паніруєте в яйце, потім в хлоп'я і на сковородку. Можна ще шматочок м'яса обмакуєте в борошно, занурюєте в воду, знову в борошно і на сковородку. Таким макаром можна навіть без яйця. Тобто способів паніровки є безліч, але саме головне, що це справжнє, натуральне, зі свіжого м'яса. Ви знаєте, що ви туди поклали. Це можна дати дитині.
У мене немає слів. Бажаю всім смачного.